Моя зіночка, моя сонце.
Життя і покоя спочило раба Твого, Христе, Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо.
Житомир знову у скорботі. У вічну путь провели 36-річного героя Леоніда Мельника.
Закінчив загальноосвітню школу номер 7. Пізніше навчався в професійно-технічному училищі номер 1, де я здобув робітничу професію.
Після навчання військовий працював у сфері приватного бізнесу. Леонід любив спорт та активний відпочинок, займався дзюдо і футболом.
Дуже світлий, позитивний, завжди був компанійський, гарно виховував сина.
З березня 2022 року воїн добровільно долучився до лав ТРО.
Обороняв нашу батьківщину на різних ділянках фронту. Був сміливий та відважний, мав беззаперечний авторитет серед побратимів та командирів.
Захисник героїчно загинув 28 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилися мама, відчим, син, близькі та бойові побратими. Вічна слава герою!